Сьогодні ділюсь ідеєю вечері або обіду. В мене сьогодні картопля по-селянськи та ковбаски гриль. Для того, щоб картопля вийшла смачною, я її спочатку мию, нарізаю на 4 та ставлю варитися. Як закипить, даю поваритися 5 хвилин. Тим часом в скляну форму ложу фольгу, в неї розміщаю ковбаски гриль, ковбаски накриваю фольгою та відставляю вбік. Тим часом готую заправку до картоплі. Беру сухий часник, солодку паприку, італійські трави, сіль. Розмішую та до спецій вливаю оливу та ще раз все гарно розмішую. Картоплю пересипаю у форму для запікання та змащую готовою заправкою. Картопля та ковбаски ставлю разом в духовку запікатися. За 5 хвилин до того, як буде все готово і ви будете виймати, ковбаски потрібно розкрити, щоб вони запеклися гарною кірочкою. І можна смакувати. Я найбільше люблю смакувати картоплю з ковбасками з аджикою, а ви смакуйте так, як вам подобається. Всім смачного, па-па!